На випадок аварійних ситуацій в Україні франківців буде чиста вода. Комунальне підприємство «Водоекотехпром» отримало від поляків дизельний генератор, який здатен забезпечити подачу води в оселі містян навіть у разі відсутності світла.
Ось цей генератор у випадку знеструмлення підприємства зможе майже добу працювати без електрики. Знезаразить та очистить. Дизельна електростанція, яка з'явилася на обслуговуванні у Івано-Франківському водоекотехпромі, допоможе комунальникам у разі екстрених ситуацій надавати мешканцям територіальної громади чисту питну воду.
Ми зараз знаходимося біля генератора резервного джерела живлення, яке може забезпечити утворенням гіпохлориду натрію, а саме реагентом для знезараження води, а також він може використовуватися його електроенергія для очистки фільтрів та подачі води вже в мережу міста. Генератор забезпечує тільки знезараження і подачу, і промивку фільтрів, і подачу їх до водогонів. Значить, він буде працювати циклічно, і в нього так само є термін експлуатації на добу, але я думаю, що ми привчимося і вивчимо цю ситуацію вже на практиці. Ми вже пробували, що ми зможемо постійно забезпечити знезараження води і доставку води в тій кількості, які зможе спожити місто.
Поки генератор випробували у тестовому режимі. За його характеристиками енергетики у випадку екстрених ситуацій матимуть час, аби відновити постачання електрики. А в оселях містян буде вода, принаймні на перших поверхах.
По його характеристикам він може працювати до двадцяти годин, а далі йому треба дати відпочити чотири години, буде знову двадцять годин працювати.
У разі біди важливо, щоб в помешканнях була чиста вода, кажуть посадовці, адже у час війни спрогнозувати дії ворога неможливо.
Нам дуже важливо, щоб була питна вода, і зважаючи на те, що ми, навіть якщо світла не буде довгий період часу, все рівно забезпечимо до перших поверхів, до, до другого, до, ну, максимум до третього поверха воду, тому люди зможуть набрати питьової води. І це є дуже важливо, що ми можемо завдяки цьому генератору знезаражувати воду, і вода буде чиста і буде та, яку можна буде вживати, пити, готувати їжу на ній. Це дуже важливо, і дякуємо нашим польським друзям, які подарували цей генератор, а також для інших установ подарували генератор, тому ми достатньо багато що підготувалися. Але хочу звернутися до івано-франківців, все рівно треба бути готовим, мати запас постійно води, води як технічної, так і питьової, на всяк випадок, бо це і війна, і спрогнозувати на сто відсотків, що буде далі, ніхто не може.
Також у місті розробляють схеми підвозу води та встановлення спеціальних гідрантів, щоби у разі непередбачуваних обставин мешканці могли набрати воду у спеціально відведених місцях.